Доброго дня всім! Ми з Стефанією хочемо сьогодні поговорити про таку тему, як соски, пустушки або ж дурники. Ну, мами є у нас, які категорично проти цього, кажуть, що це псує прикус, це відволікає дитину, дитина не розвивається. Ну, і така думка можлива, чому б ні. І мами, які хочуть використовувати соску, тому що це дійсно допомагає, це полегшує життя мами. Але не так все просто, тому що дитина її випльовує. Тому завжди виникає питання, як привчити дитину до соски. У мене теж була така школа. Стефанія не дуже хотіла брати соску, і мій старший син не дуже хотів брати соску, але вони взяли соску. Я зараз поділюся своїм прикладом, як ми привчались до соски. Можливо, вам це пригодиться. Я буду тільки рада, тому що це дійсно полегшує життя, коли в тебе особливо дві дитини. Ти на вулиці можеш спокійно гуляти, сосочку вставив, там через 2 годинки кормиш дитину, але не кожні півгодини тобі треба кормити дитину на вулиці, в парку чи просто по дорозі. Тому зараз я вам покажу, що в нас є. Зараз ми покажемо, да, Штефка? Аку, аку, аку. Ну що ж, Стефанія в роддомі була, і мені вже захотілося спробувати, чи вона зможе взяти соску. І в нас була ось така соска. Це Чіко, вона така латексна. Здається, ніби невеликий тут, вона невелика сама. І я спробувала, вона, звісно, її почала випльовувати. Ну, я мала в роддомі кучу часу, тому вона мені дуже й не потрібна була. Ну, коли я прийшла додому, в мене є старший син, якому 4 роки. Ну і, звісно, мені хотілося чуть-чуть якось простіше жити. Але можна було б і без соски вдома обійтися. Але коли ми пішли гуляти на вулицю, вона, звісно, так, ми виходимо з будинку, вона засинає, все добре, десь півгодини проходить, і вона починає плакати. Ну, я як лікар, я розумію, чому вона починає плакати, тому що в неї є оцей смоктальний рефлекс, і вона хоче щось посмоктати. Звісно, в неї є груди, в яких тече тепленьке молочко, чому б ні, вона знає про це. І вона так вимагала, да? І що мені приходилось робити? Мені приходилося посеред вулиці отак зупинятися і на руках, стоячи, її кормити, тому що вона кричить, вона плаче. Ну, або ж сидіти вдома, і вона би висіла завжди на груді, так? І Маленьке тепленьке молочко би смоктала, так? Так, ти кітюнька. Ну, мені цього не хотілося, тому я почала її привчати до соски. Знову почала з цієї пустишки, дурника ще кажуть українською мовою. Ну, вона почала її випльовувати. Я почала, давайте ще раз, ще раз, ні. Тоді я випадково купила ось таку сосочку, пустушечку. Це Нук фірма німецька. Вона менша, мені здається, чуть-чуть, а ні, вона не менша. Але вона дуже добре її захопила. І дуже у нас все добре пішло. Після цього ми поміняли на ось таку латексну. І зараз вона користується цією, якби задоволена, я поки не буду нічого міняти. Да, не будемо міняти, тобі подобається ця. Але як все відбувалося, як привчити дитину? Перше, що це має бути соска тепла. Ми маємо її нагріти чуть-чуть в теплій воді, але температура там 38, не холодніше. Спробувати, яка вона на дотик, щоб вона ні в якому разі не була гаряча. Повертаємо дитинку на правий або на лівий бік, ось так ось. Повертаємо, кладемо ось тут якусь ігрушку, щось тобі зацікавило, щось новеньке. Або хтось з інших дорослих там, або з дітей щось їй показує. Так? Беремо цю соску, по бажанню можна її вмакнути в молоко або суміш, якщо ви кормите сумішу. Цю тепленьку сосочку беремо, спочатку викликаємо смоктальний рефлекс. Його можна викликати, якщо ось такими легкими рухами провести сосочкою по щоці або зверху ось тут верхня губа. Тоді губки вона починає відкривати або сказати так бантиком. І ми починаємо ось так прикладати сосочку. Прикладати і ось так постукувати. Ось вона не хоче цю соску, вона їй не подобається. Ми постукаємо отак от зверху пальчиком. Так, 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 так. Не відпихуй мене. Отак от тук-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 тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Як вона чуть-чуть присосалася, я починаю видьоргувати її ось так на себе, на себе тягну. Як вона вже хоче ніби присосатися, а я на себе кажу: ні-ні-ні, давай ще мені назад. І граємо таку гру. Гру граємо. І вона починає ось так от розпробувати, розпробувати. Коли дитинка маленька, вона зразу розуміє, що це заспокоює її, і тому це буде простіше. Ну, це соска, яка їй не подобалася, але все одно вона її пососала чуть-чуть. І ось її улюблена соска. Давайте подивимося, що буде зараз. А ну-ка.
А ну, ти що, не хочеш соску? Не хочеш? Ну, пососи. Ось цю вона любить, вона її знає, вона м'ягенька, така консистенція тверда вона чи м'яка, вона вже її знає. Тому ось така історія у нас, так? Да? Але коли ми гуляємо, бодрствуємо, то ми, звісно, соску не беремо, ми беремо її тільки на засинання. Ну, деколи вона вдень спить також соскою, вночі якось вона не бере соску, тільки заснула, тоді спить спокійно, слава Богу, і сіся, звісно. Да, тепле молочко. Але коли треба заспокоїти на сон, засинати, це просто ідеально. Тому вам подумати, чи ви хочете використовувати сосочку, пустушку, чи ні. А ми використовуємо, да, да, кітічка, да. Тому у нас така історія. Всім дякуємо, ми йдемо вже. Куди ми йдемо? Куди підемо? Куди підемо, моя Стевка? Куди? Куди? Кажи всім пока-пока. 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 Пока-пока-пока. Пока.